АПЛ повернулася, свої перші матчі після перерви зіграли Зінченко та Миколенко. Кортрейк Олексія Сича сенсаційно переграв лідера чемпіонату Бельгії. Арсенал зробив офіційну пропозицію по Мудрику. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Віталій Миколенко традиційно вийшов в основі Евертона на гру проти аутсайдера Вулверхемптона. І цей двобій іриски програли. Вже на сьомій хвилині Евертон відкрив рахунок зусиллями Міни. На 22-й хвилині Поденсе відновив рівновагу. А на п'ятій компенсованій до другого тайму хвилині Вулфс зуміли вирвати перемогу. Причому цей гол стався через провал у зоні Миколенка, який пішов в атаку. Українець з усіх сил поспішав повернутися, щоб ліквідувати цю загрозу, але м'яч все ж дістався до Айт Нурі, який і забив вирішальний гол. Миколенко за підсумками матчу отримав оцінку 6,3 від SofaScore. Це другий найгірший показник у складі Евертона. Віталік встиг зробити два відбори, один раз пробив повз ворота та аж 14 разів втратив володіння м'ячем. Після цієї поразки Евертон від зони вильоту відділяє усього один бал. Олександр Зінченко провів свій перший матч за Арсенал після пошкодження. Тривале лікування травми литкового м'язу нарешті добігло кінця, і українець знову з'явився на полі у грі проти Вестхему. Щоправда, місця в основі йому не знайшлося, і на позиції Зіни з перших хвилин вийшов Тірні. Зінченко ж вийшов на заміну на 73-й хвилині, коли рахунок вже був 3-1 на користь канонірів. За відведений на полі час Олександр встиг віддати 30 точних передач на своїх партнерів, виграв одну верхову дуель та виконав одну вдалу довгу передачу. За версією SofaScore Зінченко награв на оцінку 6,8. Відзначимо, що Тірні отримав 6,6. Завдяки цій перемозі Арсенал відірвався від найближчого переслідувача у турнірній таблиці вже на 7 очок. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Бордо Данила Ігнатенка поступився Гавру з рахунком 1-0. Українець вийшов в основі своєї команди та провів на полі весь матч. Ігнатенко був одним з найактивніших гравців на полі у складі жирондинців, але він відзначився у протоколі матчу лише жовтою карткою. Після цієї поразки Бордо опустився на третю сходинку у Лізі 2, а Гавр зміцнив свої лідерські позиції. В Бельгії Брюге втратив перемогу над Левеном у компенсований час. Команда Яремчука та Соболя повела в рахунку наприкінці першого тайму, а на 94-й хвилині гості зрівняли рахунок. Український десант Брюге залишився поза заявкою. Натомість Олексій Сич відіграв повний матч за Кортрейк. Його команда у звітному турі сенсаційно перемогла Генк, який лідирує у чемпіонаті. Українець отримав солідну оцінку 7,3 від SofaScore. Переходимо від матчів до інших новин. Ну і куди ж без саги про Мудрика? Арсенал зробив офіційну пропозицію щодо трансферу Михайла, повідомляє авторитетний інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, каноніри пропонують 40 мільйонів євро плюс 20 мільйонів у вигляді бонусів. Раніше повідомлялося, що Шахтар хоче отримати за гравця 100 мільйонів євро. Романо також відзначає, що гірники хочуть за Мудрика значно більше.
Корінтіанс хоче зберегти у складі півзахисника Шахтаря Майкона, повідомляє видання ЮОЛ. Чинна орендна угода спливає 31 грудня. Бразильський клуб має пріоритет у придбанні футболіста. Президент Корінтіанс минулого тижня заявив, що веде перемовини з українським клубом. Але попит на Майкона є й серед команд Європи. ESPN повідомляє, що Шахтар готовий продати бразильця за 4-5 мільйонів євро. Гірники готові погодитися на оплату частинами. Захисник Дніпра 1 Бузанелло залишить клуб, повідомив спортивний директор команди Євген Красніков. Його оренда з Шапекоенса завершується 31 грудня і не буде пролонгована. 24-річний бразилець у поточному сезоні провів 14 матчів за Дніпро 1 в усіх турнірах та віддав один асист. Журналіст Віктор Вацко поділився інсайдом, що захисник Шахтаря Валерій Бондар міг змінити клуб. Під час весняних благодійних та літніх товариських матчів Шахтаря за грою 23-річного українця спостерігали скаути декількох іноземних клубів. Проте вони забракували футболіста і не повірили в нього, тож переїзд за кордон не відбувся. Голкіпер Львова Олександр Ілющенков може продовжити кар'єру в одному з клубів США, повідомляє Спорт-Арена. 32-річному українцю готові запропонувати контракт у Штатах. Крім того, голкіпером цікавляться і Карпати. Контракт футболіста зі Львовом спливає в кінці сезону. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.